Ой, яка хороша сьогодні погода у нас, сонечко. Ну, папа каже, що до кінця неділі буде хороша погода, а потім опять дощі в Закопаному. Так що кайфуємо, наслаждаємося, поки ще все нормально, поки сонечко, набираємося <laughs> вітаміна Д, тому що потім буде опять 25. Мінуси Закопаного — це те, що постійні дощі і погана погода. А так, в принципі, супер. Зараз зайду в Гамму, кое-що куплю на роботу, там для полів треба моюще, і зайду ще раз в Lidl. А вчора заходила, не купила цвіточки, сьогодні точно зайду. І точно куплю, наверно, якщо вони там будуть. Подивлюсь. По стандарту вже візьму цей протеїновий сирочок, творожок, ой, господи, йогурт 6,29 стоїть. І молочко мені треба на каву. Ага, і моюще тут треба. Зараз підемо подивимося. А немає тут. Дуже обидно, тому що воно є завжди тільки тут, потім покажу яке. Ну ладно, зараз піду в Lidl, там щось куплю. Хочете, зараз вам розкажу прикол, поділюся. Значить, коли ми тільки приїхали, ну, я думаю, що так багато хто ділає, коли приїжджає в нову країну, і коли приходиш в магазин, якщо тобі треба дати, наприклад, там якісь монетки, або багато в тебе цих грошей мелких, і ти такий даєш, просто висипаєш мелочь в руку і даєш, щоб касір вибрав. Ну і поначалу ти не розумієш вообще, що там касір вибирає, він собі вибирає, ти йому довіряєш і все окей. Но десь проходить якийсь час, не знаю, у кого скільки, я десь 2 года так жила, в принципі, давала, мені було без, ну, коротше, мене не сильно волнувало, скільки вони там беруть, я довіряю. Довірчива людина. І десь год назад я поняла, що таким образом тебе можуть обманювати, тому що ти не знаєш, скільки в тебе взяли, ну і не можеш це проконтролювати. І тем не менее, год назад я це поняла і так само продовжала делать. А один раз було таке недавно, що я розумію, що касір бере по 20 грошиків, а считає як по 10. І я це так конкретно побачила, що мене прямо на моїх глазах дурять. І мені не захотілося бути більше людиною, яку дурять. І тепер, коротше, я не даю касірам в руки ну, з руки монетки, щоб вони вибирали, а просто сама вибираю, скільки треба, тому що я ж то можу посчитати, там ж написані циферки, правильно?
І коли я тепер підходжу до каси, мене вже всі знають, знають, що я даю вибирати. І тут, коротше, тільки що просто прикол був, що я приходжу і висипаю в руку собі, считаю і насчитую, і даю касіру. І вона прям так удивилася, що я не дала їй вибрати, як обично, а сама вибрала. Так що, хто приїжджає тільки недавно приїхав, там, не знаю, в Польщу, неважно куди, я вас прошу, не давайте монетки касірам, тому що не всі касіри чесні і можуть вас обдурити. Просто нараховуйте, не спеша, не бойтеся, що там черга чи ще щось, бо, знаєте, буває судорожно боїшся не задержати чергу, даєш касіру, щоб він сам вибрав, а потім виходить, що тебе просто обманюють. Так що так. Ви зараз, звісно, можете начать сміятися, ну, пожалуйста, не надо з мене сміятися. Я зайшла в Lidl і купила все, кроме мойки для полів. Купила дві водички. Я купляю клієнтам своїм таку водичку порціонну. Да? Ну, кожному клієнту, якщо треба, я просто ставлю, даю водичку закриту, і вони собі п'ють. Зараз жарко, точно таке актуально. У нас і зимою було це актуально, а зараз так точно. Так, це я, значить, це 79 грошиків, 0,5, да? Сейчас скажу вам. Да, дві по 79 грошиків на злотий 58. Дві штучки таких. І в Лідлі я купила цвіточки. Гвоздика. Просто обична гвоздика, ще не розкрита. Зараз я її швидко поставлю в вазочку свою любиму. Тільки вони дуже високі, я їх підрізаю. І в мене залишився із розочок такий порошок, отживка якась. То я обов'язково додам, тоді вони класно стоять. А це я купила в гамі йогурт, зараз поснідаю, і молочко свіже. Включила холодильник, бо в мене він був виключений це все время. Во-первых, що я, ну, не работала ж, да? Ну і було холодно, не було актуально. А зараз вже актуально, бо вже жарко. І зараз ще покажу, що купила. Зайшла в Пан Стискал, тому що сьогодні в мене буде повен робочий день, плюс сьогодні буде дівчинка на навчання. Із-за того я зайшла в Пан Стискал. Обично я у них купляю предісторія. Обично я у них купляю таку булку, і внутрі там якісь, блін, пишеться, ні? Якась там ці нагетси. Ну, вона холодна, багато тіста, воно мені не лізе. А це у них типа салат Цезарь отакий. Блін, не знаю. Отакий, в общем. Овощі і сир, і м'ясо, курочка, і соус до нього. І я колись один раз купила, воно дуже ситне, його дуже багато. І, в общем, вирішила, що сьогодні я теж візьму такий перекус собі. Стоїть воно 20 злотих.
Не скажу, що це прям мега дешево, ну і не супер дорого, тому що, допустим, можна купити було б, що там, піцу там, чи що, то це дороже і тіста багато. А тут класно, полезно, збалансировано, короче, все. Із-за цього ще ж включила холодильник, плюс молочко поставлю в холодильник, тому що роблю кофе з молочком, хто там хоче, да? А цей. І хочеться, щоб воно було постійно, в общем, свіже. Так, це ставимо в холодильничок мій. Творог, чи я постійно творогом називаю. Йогуртик теж ставлю в холодильник, я його їм за два рази. Так, мої чеки. Я його їм за два рази, бо він такий великий, мені його на один багато. Так що такі діла. Сумочки, пакетики. Сейчас быстренько. Сейчас я гляну, чи в мене вообще є ця отживка. Ага, є, так? Я просто коли купляю розочки, у мене вазочка маленька, і я не цілу пачку всипаю, отака, бачите? Я не цілу пачку всипаю, а тільки половинку. І зараз добавлю. Так, це викинемо в мусорку. В общем, у мене сьогодні хороший робочий день, як, в принципі, і всі остальні робочі дні мої. Завтра у мене теж робочий день, тому що мене ж не було. Людей багато, всім треба зробити красивий манікюр. Зараз я підожду, немає чим помішати. О, у мене є искусственный цвіточок такий. Тут він у мене стоїть, кстати, треба його зірвати. Зараз я цим цвіточком помішаю. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бо немає у мене такого. У мене є ложечка, але я ж не буду хімію ложечкою мішати, правильно? В общем, так от. Можна вообще такий цветок поставити і все. Всегда зеленый, не надо ніякого отживка, да? Так, витримо. Все. Опа. Це, кстати, теж у мене тут на столі стоїть, дивіться, як хоп. І все. Так. Надо їх обов'язково підрізати, ці цвіточки, тому що вони дуже високі і потім некрасиво це виглядає. Зараз я візьму свій острий ножик. Дуже гострий ніж, можу навіть порізатися. Так, есть. У мене, кстати, мені дівчинка приносила. Ой, блін, якісь вони вже тут. Ладно, мені дівчинка принесла гвоздики на День мами, поздравила мене. Каже: "Ти ж мама, я тебе поздравляю". Кажу: "Спасибо". І вони у мене так довго стояли, я їх забула викинути. Якби я їх занесла сюди на кухню у цьому. Зараз, підождіть, бо поріжуся, я така дівчина. Я їх занесла на кухню перед от'їздом. Перед от'їздом занесла на кухню, і вони у мене стояли, поки я не приїхала. Ви представляєте? Абсолютно нічого з ними не случилося.
Так що я дуже довольна. Хоча я думала, що вони пов'януть, засохнуть. Мама каже: "Блін, Ліда, я забула". Мама теж сюди не часто ходила. Свої були діла, проблеми. От. Каже, я забула їх викинути, а вони так класно стояли. В общем, поки це виглядає просто так, но вони розпустяться до сьогоднішнього кінця дня і вже завтра, післязавтра будуть стояти красивенькі. Так що якось так. Однесла цвіточки і вернулася. Знаєте, ще що хотіла вам розказати? Що мені дуже подобається цей локал, в якому я зараз працюю, да? Тому що він стоїть таким образом, ну, в принципі, як і наша квартира, в якій ми живемо, тому що це один будинок. Він стоїть так, що сонечко тільки зранку, коли воно ще не сильно паляще. А після обід, коли воно і в обід, коли воно сильно жарить, до 10 тут сонце. А після 10 воно на кришу або потім на другу сторону. І воно, в общем, абсолютно не жарко в цьому поміщенні. Особливо, якщо відкриєш вікна, така прохлада, так класно. Ні, ну може, коли буде прям сильно-сильно жарко в Закопаному, то, в принципі, і тут буде жарко. Но поки мене все устраює, я прям дуже-дуже довольна цьому. В общем, ладно, роблю каву собі, не буду і вас сильно відволікати, бо я ще сьогодні розбалакалася, розбалакалася. Йду готовить кабінет до робочого дня. Так, щось у нас тут в Закопаному відбувається. Чисті Татри. Це значить, якщо я правильно розумію, минулого року було таке саме, кожного року одне і те ж саме. Тут собирають охочих волонтерів, які хочуть долучитися до збирання сміття в Татрах. Якось так, якщо я не помиляюся. Ну і тут для них концерт, всяке таке, різні там смаколики, таке різне. В общем, якось так. Тут наше Закопане, гори, ну і все таке. Зараз подивимося, ми щось куштуємо, щось тут вони пропонують, цікаво, що. У мене є трохи часу, так я вибігла на вулицю. Тут, бачите, знімають все це, щоб було гарненько. Бачите.